Привіт всім! Радий вас вітати у себе на каналі. І на кінець до нас прийшла весна. У нас починається сезон частіших, гарних, красивих подорожей. Ми виїхали з Івано-Франківська. Наша дорога пролягає через Надвірну. Видно мою улюблену гору Синячку. Це одна з кращих, на мою думку, локацій, куди можна доїхати машиною і гарно провести час і побачити дуже багато красивих краєвидів. Наша дорога буде пролягати через центр Надвірної, тому що нам потрібно їхати в напрямку сіл Пасічна, Зелена. Асфальтова частина нашої подорожі вже закінчується. Ми будемо вже з'їжджати на ґрунтовку. І є один момент, за який я трошки переживаю. Там при з'їзді вже до тієї локації є шлагбаум. Колись він був закритий, і добре, що я був на Волинянці, я зміг його об'їхати. Ну, якщо він буде закритий цього разу, то, <laughs> мабуть, нічого з цього не вдасться. Поїдемо десь собі в інше місце, але я сподіваюся, що все буде добре, тому що мені казали, що кілька тижнів тому він був відкритий і доступ до локації був. Так, отут ми повертаємо уже до кар'єру, до села Букове. Будемо зараз переїжджати міст через річку Бистрицю Надвірнянську. Що хотілося б відзначити по цьому маршруту, це дорога досить добра, тому що вона веде до села, до деяких нафтових промислів, її підсипають, її прогортають. Тобто вона доступна не те, що там для кросоверів, а взагалі для легкових машин. Ну, вже туди вверх, куди ми будемо підніматися, то там вже треба буде машину з якимсь вищим кліренсом хоча б. А сама ця дорога також веде до Бухтівецького водоспаду. Тобто на легковому авто ви можете туди спокійно поїхати.
Ну, тут уже нам пора включати повний привід. На нейтраль. Драйв. І з'їжджаємо з основної дороги. Шлагбаум відкритий. І це добре. А колись ми його отам справа об'їжджали на Волинянці. Ось тут. Бачите, дорога тут ну, відносно нормальна, вона кам'яниста, але вимагає вже такого вищого авто. І слід звернути увагу на колеса, які у вас, тому що каміння тут трапляється досить велике. Свого часу звичайну дорожню літню гуму я розрізав на Волинянці тут. Але так як зараз АТшка в мене, то це без проблем. Вона посилена. Є такі трошки стрімкіші підйомчики, але вони нормально долаються. Ми не їдемо ні на пониженні, ні з якимись блокуванням. Просто повний привід і все. Десь які краєвиди. Трошки і вуха закладай. Ми вже дуже високо заїхали. Ось тут далі розвилка, далі направо дорога пішла туди в сторону Манявського водоспаду можна виїхати, а ми їдемо прямо, прямо до мисливського будиночка. Трошки такий стрімкіший підйомчик, але тут дорога досить комфортна. Ось ми і добралися до першої нашої локації на сьогодні.
Крутяк.
Ага.
Там вище по хребту ми побачили альтаночку. Їдемо до неї, щоб вже не розкладати свій стіл. Ми доїхали до цієї крутої локації, яку я хотів вам показати, якою для вас поділюся, для тих людей, хто має повноприводні машини з якимось трошки вищим кліренсом. Ну, загалом, я думаю, що кросовером ви сюди би мали доїхати. Дорогу ви бачили. Ось там долина, внизу село Манява, це хребет Чортка. Тут є чудова альтаночка, до якої ми добиралися. Зараз ми будемо обідати. Там вдалині видно гірські хребти. Це хребет Довбушанки. Ну і <laughs> інші гори. Ось така крута локація. Це гора Валова. А зараз спробую показати Івано-Франківськ. Спеціально знімаю зі штатива, щоб руки не тряслися. Ось це 140-кратний зум, але димка не дозволяє фотоапарату фокусуватись, тому будемо 100 крат використовувати. Ось видно телевізійну вежу. Так, я брав сьогодні стіл, але нам достатньо буде нашого ящика з наїдками, який я останнім часом постійно вожу просто в машині. Тільки щось докладаю або витягаю. Там вдалині, не знаю, може то якась пожежа, ну бо ми думали, що просто хтось розвів вогонь, але це вже дуже багато диму.
Що наша страва на сьогодні — мисливські ковбаски. Такий захист від вітру, щоб полум'я не здувало. І відкрили кришку, щоб тепло попадало на балон. Бо взагалі показує на вулиці машина 11 градусів тепла, але на сонці нормально. Наша страва готова. Будемо куштувати. Ми купили в АТБ рисову локшину, тайську таку страву, яка називається том-ям. Хочемо зараз її запарити, попробувати на смак. Вода наша закипіла. Беремо нашу локшину. У нас є фобо зелене і том-ям оранжеве. Ми локшину дамо з двох, а соус дамо тільки з том-яма, тому що кажуть, що цей фобо не надто смачний соус. А, запахло гарно.
Бульйончик.
Так, тепер соус том-ям. Такий. Будемо його зараз сюди душити. Душити, душити. Будемо їсти тайську кухню. Запах незвичайний для українського носа. Таке все як азійська кухня. Накривай. Так, наш том-ям. Не знаю що. Ну, таке цікаве на вигляд. Ну, пробуємо. Якийсь так якби з лимоном.
Запах лимону дуже сильний.
Гора Валова. Це хребет Чортка. І ось це гора Чортка. А та, да я не пам'ятаю. Якась на Л. Якась Лудова, Лазова. Отже, наш обід, кемпінговий обід в горах завершено. Ми вже все склали. Будемо вантажити в машину.
Щось трошки поїли, але поки що ще захолодно. Трошки захолодно і хочеться більше тепла. Місце чудове. Що слід відзначити, сюди досить легко доїхати. Є альтанка, правда, на хребті трошки дує вітер, ну але я думаю, що там якби десь розкладався палаткою, то можна десь трошки може нижче спуститися, подосліджувати якісь локації, можливо, там внизу, де полонинська стая, щоб знайти плоске місце для палатки. Але однозначно лайк цій місцинці. Запрошую вас. Сам трек ви будете бачити у відео, що куди їхати, і якісь місця, де треба щось звернути, я вам показував. Отже, в зворотню дорогу. Ну, одним словом, до локації, на якій ми були, від Франківська трошки більше 53 кілометрів. Ну, я вважаю, що це реально близько. На спуску мені доводиться користуватися перемиканням коробки передач, тому що в основному ми з'їжджаємо просто на першій передачі, так як зараз. Я не тисну ні газ, нічого. А вже дуже повільно стає, то просто вмикаю другу. Добре, що є можливість примусового вимкнення передачі, машина сама не перемикає вверх. Ну, є, звичайно, асистент спуску, але він для зовсім маленьких швидкостей у нас, тобто до 20 км на годину. Але так от просто на першій передачі собі спускаєшся, з'їжджаєш, та й все. Ось ми вже доїжджаємо до шлагбаума. Просто я хочу глянути, як ми тут переїхали?
Що саме?
Як ми тут Волинянкою переїхали? А ну.
Там через сюди?
Ні, ми станемо таке. Станемо і це знімемо.
Давай.
Дорога була закрита, шлагбаум був цей закритий. І ми Волинянкою ось сюди, попри краєчок ми проїжджали. Це було просто суперово.
Я от зараз дивлюся і думаю, як ми це зробили, але вертатися назад тоді це був взагалі не варіант. Нам залишається десь близько години, може навіть трошки менше дороги додому. Зверніть увагу на колеса, є сліди, де каміння треться об колесо, колесо стискається. Ось. Тобто для коліс звичайної дорожньої гуми, ну, це може бути проблемкою. Можна порізати таке колесо. Тут підсилені боковини, це гума АТшна. Тому, якщо ви збираєтеся їхати сюди на кросовері, на дорожній гумі, то їдьте дуже легенько, дуже повільно і вибирайте траєкторію руху. Дивіться, яка скала отам над рікою. Напевно, від неї можуть відколюватись якісь каміння. Їдемо далі. Отже, ми вже виїжджаємо на асфальт в селі Пасічна від шлагбауму у Буковому. Це 6 кілометрів. 6 кілометрів до траси. Там нічого немає. І далі суперова дорога додому. Ну, я ще покажу об'їзну Надвірної. У нас все ще включений режим повного приводу, але фірмова система Mitsubishi Super Select дозволяє просто відпустити газ на швидкості 60 км, вимкнути передній міст і рухатись далі. Просто треба скинути газ, щоб включилося все. Перед початком села Пнів є з'їзд на об'їзну, яка дозволяє нам виїхати в Надвірній, там трошки вуличками, і все буде по об'їзній. Отже, ми цією об'їзною, якою я вам показав, доїжджаємо до цього самого кільця, де є АТБ при в'їзді в Надвірну. Якщо вам не хочеться їхати по місту, можна швиденько добратися об'їзною. Ну і далі дорога на Івано-Франківськ. Отже, дякую всім, хто мав силу додивитися це відео до кінця. Прошу вас підтримати лайком. Якщо вам цікаві такі відео, підписуйтеся і в коментарях скажіть, що хотіли ви бачити би в наступних відео. Нові маршрути для поїздки Такої лайтової поїздки на позашляховику кросовері на якійсь локації. Щось про кемпінгове чи туристичне обладнання, чи, можливо, щось про машини, на яких я їжджу, про ЛуАЗ або про цю Mitsubishi. Отже, до зустрічі, па-па. Дякую, що були разом з нами.